Так як же захиститися від рідних вампирів, від людей зі свого роду, близьких і родних? Тут ваша задача трохи ускладнюється, тому те, що я розповідала у попередньому відео, також працює, але тут іще дещо додається. По-перше, треба розуміти, що це ваш рід, і рід – це ДНК. І ви, мабуть, також несете цю послаблену ДНК, і це саме перша і найголовніша задача для вас, для того, щоб піти у саморозвиток і зробити так, щоб вас це емоційно і чуттєво не касалось, тобто перестати грати у цю гру. З чого почати? Починати завжди у саморозвитку треба з себе. Найголовніша проблема у цьому, коли люди кажуть, за що це нам? Поки ви не зміните своє світосприйняття зі слів «за що це мені» на слова «на що мені це?», який урок це мені несе, нічого у вашому житті не зміниться. Тому починайте саме з цього питання. Наприклад, якщо ви живете на однієї території зі своїми рідними і не маєте власної території, задайте це питання собі. Нам Творець усім дав однакові можливості до самореалізації. Ми частина Творцю, і ми прийшли тут творить. А творить – це значить використовувати енергію свою на благо. Це перше. Друге, так само, як і в першій частині, задайте собі питання з точки зору закона дзеркала. Можливо, ви також когось вампірите. Третє. Обов'язково вам треба вистроїти свої кордони. А з близькими людьми ця задача ускладнюється, бо близькі мають прохід до вас, отам, де ваше его, за що вас зачепити, за що вас образити і так далі. Завжди думайте з точки зору енергетики, а не драматичних відносин і розповідей. Тому я завжди даю приклад склянки. Що у вас налито, то і буде. І якщо ви дозволяєте рідній людині вас вампірити, то, мабуть, у вашій склянці якийсь цікавий коктейль, який вона буде пити. Бо якщо там буде налита рідина для вас, ця рідина буде недобра для енергетичного вампіру. І таким чином вистраюються кордони. Більше про кордони я розповіла у першій частині, тому найголовніша ідея – це не влазити у драму цього всього І сприймати це як акторське мистецтво. Все. Поки вас це не чіпляє, енергія по енергоканалам до другої людини не поступає. Ну і далі. Коли ви прийняли це все, ви можете зрозуміти, або ця людина ніколи не зміниться, або ви бачите якісь крихти свідомості. То рідної людині ви можете запропонувати послухати якесь відео, подивитись якийсь фільм, почитати якусь книжку. І люди змінюються. Звісно, що у меншої кількості, але вони змінюються. У мене був досвід, до мене прийшла учениця, я зараз не пам'ятаю, скільки їй було років, чи 73, чи 74, це найстарша учениця, яка пройшла всі мої курси. І от вона настільки змінилась, людина, що наразі вже 10 років, як вона закінчила ці всі курси, і вона змінилась, і троє її дітей також відчувають ці зміни. Тому не будьте егоїстичними і не ставте відразу хрестик на своїх близьких людях, які вампірять. Дайте можливість їм трохи змінитись. Якщо ви бачите, що ця людина ніколи не зміниться, тоді вже треба прийняти цей факт і робити обов'язково щось з собою. Я вже розповіла, що з собою попереду. І магічне питання, яке ви можете задавати, це чим саме я можу тобі допомогти? І будете бачити, що людина або відмовляється, або не знає, що відповісти, або зовсім ігнорує. Ви задаєте це питання щоразу, поки вона не включиться. Коли вона включиться і вона скаже, що саме вам треба зробити, ви це зробили і даєте відсіч як факт. Я зробила все, тепер ти повинна бути щасливою. Все з вас, все знято, і у людини починає там нейронні зв'язки, починають щось шукати. Друге правило. Саме для рідних енергетичних вампірів установіть межі, коли ви будете їм надавати енергію. Бо не надавати енергію ви не можете, це ваш рід, ви забираєте енергію у своєму роді. Але електропостачання трохи порушено. Тому ви можете установити такі фізичні кордони, що сказати, я до тебе буду приходити чи дзвонити раз у тиждень, у такий день, там ввечері, наприклад, або зранку. І все. І ця людина, вона починає сприймати, що не треба виборювати енергію, що вона буде, ось у п'ятницю ввечері ця енергія буде. І це значно зменшить період оцих енергоприв'язок. Ну і якщо у вас топчик, бонус, ну і якщо цей вампір все одне починає, йому ж треба добитися цієї енергії, починає далі і далі провокувати якісь скандали, і ви не можете покинути цей фізичний простір, уйти, то дивіться йому в шосту чакру, ось між бровами, точка. Просто він кричить, а ви дивіться сюди. І ви будете бачити, як людина, вона почне заїкатися, вона не буде знати, що казати. І дивіться сюди до тих пір, поки він не заспокоїться. Отакі поради від мене для взаємодії з близькими енергетичними вампірами. Приміняйте і розумійте, що саме ви керівник свого життя. Тому керуйте своїм життям свідомо.